Не кожен цар готовий так зробить, і мало хто схотів би все покинуть, щоб до грішних, бідних назійти спасти від смерті тих, хто майже згинув. Не думаю, що хтось би залишив комфорт і славу, чи життя розкішне, щоб помогти сліпому і вдові. На себе взяти біль чужу і більше, піти до тих, готових, хто розп'ять, піти до тих, хто зло у серці носить, піти до тих, хто хрест ладен віддать, хто за добро крові твоєї просить. Я думаю, на би не пішов ніхто з людей, тим паче, що багатий. А наш Господь, що є сама любов, залишив все, щоб нам спасіння дати. На небі із Отцем Він мав усе, усе, про що ми можемо тільки мріять, йому співав хор ангелів про те, Він все лишив, любов Його не змірять, залишив небо, щоб прийти у хлів, у яслах Богих світ народитись. Ніхто б на це напевно не пішов, ніхто би не зумів отак змиритись. Він народився, Він прийшов до нас. хоч ще спочатку знав Він про Голгофу, хоч ще спочатку знав про страшний час, коли на хрест піднімуть свого Бога, та все ж зійшов наш Бог з висот у хлів, щоб показати, як усіх нас любить. Віддіви народився Божий син, щоб спасіння мали усі люди. Не можу я все до кінця збагнути. Невже людина так для тебе цінна? О, мій Господь не варті мені чуть, а Ти нас, Боже, любиш так безмірно. Я щиро дякую тобі, мій любий Бог. Що ти лишив хор ангелів на небі, зійшов у світ цей де біль, де сльози й зло, Бо бачив, що в тобі є тут потреба. Я дякую за те, що ти прийшов, хоч знав про те, що люди злі не приймуть, хоч знав про лють невинну чисту кров, і повні зла на хрест тебе піднімуть. Прийми Господь, подяку в день Різдва за той безцінний вічний подарунок, що разом із народженням Христа до нас прийшов спасіння порятунок.